Росія планує розширити свої виробничі потужності і посилити дронові атаки по Україні. Метою Москви є масовані удари з одночасним застосуванням до 2000 БПЛА. Про це в подкасті Deutsche Welle заявив Крістіан Фройдінг, глава ситуаційного центру по Україні в Мінобороні ФРН, який зараз координує військову допомогу для ЗСУ. Ну і нагадаю, 9 липня було зафіксовано рекорд дронової атаки на Україну. Тоді Російська Федерація запускала 728 безпілотників різних типів. Ще одна чи не більша небезпека в тому, що ворог все частіше використовує під час атак БПЛА шрапнелю. В п'ятницю саме такі були серед тих, якими окупанти вдарили по Сумах, щоб максимально нашкодити людям. Проти столиці БПЛА, начинені шрапнеллю, росіяни вперше застосували місяць тому, в ніч на 10 червня. Тоді начальник управління комунікації повітряних сил Юрій Ігнат розказав, що шрапнель використовують, щоб уразити якомога більші відстані людей, техніку, автомобілі. Ігнат наголосив, що під час повітряних атак з застосуванням таких дронів категорично не можна перебувати біля вікон чи на вулиці, тому що з такою бойовою частиною дрони становлять смертельну загрозу для життя громадян. З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтине, моє вітання.
Вітаю.
Давайте з вами детальніше поговоримо про цю тактику ворога. Ось ці масовані атаки до 2000 БПЛА, вони зараз накопичують дрони. І ось зараз навіть, скажу зараз точніше, ці московські пропагандисти, мені ось тут прислали деякі колеги, що тут вони розповсюджують масово, про те, що вони показують всіляко, які у них масштаби виробництва ударних дронів. І якось вони зараз дуже багато на цьому акцентують. Як ви бачите цю ситуацію?
Мені сьогодні теж надсилали ці ролики, і серйозні люди, які так досить спокійно відносяться до можливості Росії, вони мене надсилали, казали, будуть бити 2000 шахедів кожної ночі. Ну, для того, щоб бити 2000 шахедів кожної ночі, росіянам треба побудувати не один там завод, а ще, ну, як мінімум, таких заводів штук 10, а краще 20, щоб вже гарантовано мати. Відповідно, Китай повинен їм постачати цих комплектуючих в 20 разів більше. А це значить, що ті заводи, які випускають, наприклад, двигуни, да, там от є компанія, яка випускає двигуни, і у росіяни у них її закуповують, то у них Росія стане основним покупцем.
І китайці будуть кожного разу питати: а якщо у вас закінчиться війна, ви ж там ведете мирні перемовини, ви ж там збираєте щось закінчувати, підписувати, то яким же чином ми будемо потім, що ми будемо з цими двигунами робити потім? Китайці завжди диверсифікують свої ризики, і більше 30%, як вчать в бізнес-школах, вони ні з ким контракти не встановлюють, ні з постачальниками, ні з покупцями. Тому я до цифри 2000, я завжди, коли з'являється таке повідомлення, я задаю питання, а хто цільова аудиторія цього повідомлення? Цільова аудиторія цього повідомлення, ну, зовсім, ну, не є українці, це скоріш наші західні партнери, які хочуть різним чином, в тому числі такими повідомленнями, якось пробудити до більш активних дій.
А цікаво, що вони можуть, вибачте, пробудити, коли вони демонструють тут ось фотографії такі, цехи заводу в Алабузі, призначені для масового виробництва «Герані-2».
Тому я... Ну, цехи є. Завод вони там дійсно побудували там кілька нових цехів, не встигли ще їх обладнати. І зараз йде процес обладнання. Да, шахеди будуть збільшуватись в кількості, але не до 2000. До 2000 це будуть взагалі всі дрони, які можуть летіти. І вони будуть літати не кожної ночі. От зараз ми залетіли до заводу «Купол» і залетіли до Алабуги. І зараз кажуть, що не лупили по Києву і ворог накопичував свої ресурси. І тому не було таких потужних атак. Так от, все, якщо брати баланс витраченого і баланс, ну, я думаю, що кількість витраченого буде відповідати кількості виробленого. Так от, поки що росіяни за баланс за 90 шахедів, саме шахедів, на добу в середньому за періоди вони не вийшли. Оце треба дуже чітко розуміти, вони не вийшли. А якщо вони будуть виходити, то це буде казати про те, що у них є не просто нові цехи, а у них є постачання комплектуючих не тільки радіотехнічних там елементів, мікрочіпів і там якихось склад, а ще є вироблення корпусів. І ці корпуси, я не думаю, що росіяни здатні з 90 на добу перейти на 2000.
Угу.
Тобто теоретично це можливо, але практично це стикається з купою проблем.
Пане Костянтине, а от з приводу оцієї такої купи цих безпілотників, серед яких є і імітатори, чи можна їх відрізняти, щоб не використовувати протидроновий ресурси і ППО теж, це перше. А другий момент теж цікавий з приводу того, чи можуть розрізняти, чи можемо ми не витрачати. І що це теж за тактика сталася з цими дронами-імітаторами? Наскільки їх багато стали і для чого їх, крім того, що от відволікати увагу? Чи можуть вони, наприклад, якусь там розвідувальну діяльність проводити і так далі?
Ну, є повідомлення про те, що ці імітатори деякі стали не просто імітаторами, а стали виконувати функції розвідників. Є таке в невеликій кількості, але є. Но справа в тому, що кожен літальний апарат, він має свою сигнатуру, свою відповідь на екрані радіолокатора. І якщо казати про процедури, які використовує ППО, то це спочатку виявлення або детекція цілей, да, і там є різні засоби, там є і радіолокаційні засоби, і <clears throat> акустичні засоби, і тепловізійні засоби. Ну, тобто там вистачає засобів, за допомогою яких знімається сигнатура цілі. І от потім другий етап – це розпізнавання цілей. Третій етап – це вже ціле розподілення, хто буде що збивати. І тільки потім там ціле вказання. Так от, до цього часу в деяких містах ППО працює, в залежності від того, яке є обладнання в тому чи іншому регіоні, є можливість точного визначення по сигнатурам, а в деяких районах не вистачає обладнання для того, щоб точно визначати ці сигнатури. Але в основному визначають, тому що все, що мені відомо, це в основному по цим герберам і прелюдіям особливо там не лупять. Якщо вже там зовсім низько пролетає, і там можна дістати засобами кулеметними мобільних вогневих груп, ну, може там потренуватися, там збити. Але треба розуміти, що в цих дронах-імітаторах так званих може бути і вибухівка, і пів кілограма, і кілограм, і два.
І шрапнелі?
І, можливо, щось шрапнель у них я не зустрічав, шрапнель у шахедів.
Угу.
Я не знаю, чому так сказав пан Ігнат, але використання шахедами шрапнелі було ще рік тому. Чому шрапнель взагалі досить небезпечна? Тому що в основному її намагалися вражати об'єкти енергетики, не тільки цивільні там будівлі, дома, міста скупчення особового складу і таке інше. Вона дійсно, по-перше, вона взривається на висоті, і коли вона взривається на висоті, то вона утворює велику кількість уламків, які летять до землі. І сховатися від цього, ну, досить важко. Тому не треба там ігнорувати всі повідомлення, тому що росіяни скаженіють, вже сьогодні в день так нагло літали. Так от, об'єкти енергетики, особливо там трансформаторні, розподільчі подставки.
Так, раніше так було, а потім?
Тому що коли там стоять камілони, які захищають від ударної хвилі, то вони захищають з боків, а зверху вони не захищають.
Угу.
І от особливо били багато шрапнелью саме по цим об'єктам для того, щоб вивести ці енергетичні потужності з ладу.
Почули. Дякую вам. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Відповіли на мої запитання. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, був з нами на зв'язку.